Поговоримо про те, чому порода має значення у складанні раціону для тварин. Багато хто думає, якщо корм хороший, то його можна давати будь-якій тварині. Але насправді не все так просто. Різні породи мають різний темп росту, різну потребу в білку, енергії, мінералах. І якщо цього не врахувати, ви ніколи не отримаєте максимального результату. Почнемо з бройлерів. Це справжні спортсмени серед курей. Вони ростуть дуже швидко. Уявіть, за 40-45 днів вага бройлера може зрости у 50-60 разів. Але щоб це сталося, їм потрібні концентровані високопротеїнові корми. Інакше генетичний потенціал просто не реалізується. Без правильного раціону ви отримаєте не м'ясного гіганта, а пташку, яка ледь-ледь набирає вагу. Тепер про яєчні породи. Їхнє завдання не швидко рости, а стабільно нести яйця. Тому вони споживають менше енергії, але мають величезну потребу у кальції та фосфорі. Адже від цього залежить міцність шкарлупи і кількість знесених яєць. Якщо кальцію буде недостатньо, шкарлупа стане тонкою, з'являться проблеми з кістяком і продуктивність різко впаде. Індики. Різниця тут ще більш відчутна. Індик-бройлер має абсолютно інші потреби, ніж звичайна якась місцева порода. Великі індики у перші місяці ростуть так швидко, що цей процес можна назвати справжнім вибухом. Вони потребують значно більше білка і енергії, інакше розвиток буде неповним. А декоративні чи місцеві породи, які ростуть повільніше, не зможуть навіть засвоїти такі концентровані раціони. І, звичайно, свині. Тут відмінності теж дуже суттєві. М'ясні породи потребують більше білка, щоб формувати якісні м'язи. Сальні породи, навпаки, потребують більше енергії для формування жирового шару. Якщо переплутати акценти, ви отримаєте або занадто жирне м'ясо, або свиню, яка не набрала потрібної ваги. Отож, друзі, один і той самий корм ніколи не підійде всім. Порода визначає потреби, і щоб тварина розкрила свій потенціал, важливо годувати її так, як цього вимагає саме її організм. Пам'ятайте, правильне харчування – це не просто витрати, це інвестиція, яка повертається якістю продукції та економічним результатом. І наостанок цікавий факт. Бройлери сьогодні ростуть у 4-5 разів швидше, ніж їхні предки 50 років тому. Це результат селекції і збалансованого харчування. Наприклад, у 1970-х роках курка-бройлер у восьмому тижні важила близько 1,2 кг, а зараз у ті самі 8 тижнів вона вже важить понад 3 кг.
Але досягти такої результативності можна лише збалансованими комбікормами.